Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться півфінальний матч у Лізі Націй. Збірна Німеччини у себе вдома на Альянс Арені. Команда буде приймати збірну Португалії. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про збірну Німеччини, про збірну Португалії. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося, друзі, останні очні матчі, які були зіграні між командами. А якщо беремо останні три матчі, то тут є перевага збірної Німеччини. Усі останні три матчі німці виграли. Три матчі і три перемоги має Німеччина. Ще беремо матч, який відбувався 8 липня 2006 року. Це був чемпіонат світу. З рахунком 3-1 Німеччина перемогла. Дубль Бастіана Швайнштайгера, автогол Петті за Португалію забивав Гомеш. Ну, Німеччина перемогла рахунком 3-1. А потім команди грають чемпіонат світу 2014 року матч 16 червня 2014 рік. Чемпіонат світу, груповий етап, група G. І Німеччина Португалію з рахунком 4-0 перемагає. Гол Матса Хуммельса та хет-трик Томаса Мюллера принесла Німеччині перемогу. Ну і останній матч між цими командами був так відносно нещодавно. Ну, 4 роки тому назад, да? Чемпіонат Європи 2020, який відбувався у 2021 році, груповий етап, група F. А це якраз тоді матч Євро 2020, другий тур, Португалія, Німеччина, до речі, також грала на Альянс Арені. 4-2. Німеччина Льова, Португалію Сантоша перемагає. Взагалі, друзі, якщо казати про німецьку збірну, про їхній шлях, да, у цій Лізі націй. Команда виграла групу, де була Нідерландія, Угорщина та Боснія і Герцеговина. Впевнено, німецька збірна посіла першу позицію, 0 поразок, 2 нічиїх, 4 перемоги, 14 балів. Нідерланди були другими, у них було 9 очок, 18 м'яча забито, 4 м'яча пропущено, плюс 14 різниці забитих та пропущених у німецької збірної. І справді команда Льова виглядає просто неймовірно. У чвертьфіналі Німеччина билася з Італією. Перемога 1-2 20 березня на Джузеппе Меацца і неймовірні 3-3. Команди влаштували на стадіоні Сігнал Ідуна Парк. Німеччина вигравала 3-0 к першому тайму, нічого біди не предвіщає. Італія робить неймовірний просто якийсь камбек.
У другому таймі. І я вам, друзі, хочу сказати. Я вам, друзі, так хочу сказати. В принципі, Італія була навіть близькою до неймовірного камбека. Один м'яч Італії не вистачило просто для якогось неймовірного камбека. Там Распадорі забив з пенальті на 90 плюс 5 хвилині матчу, але інтрига була просто неймовірна. Ось такий шлях німецької збірної. Португалії також 0 поразок, 2 нічиїх, 4 перемоги у своїй групі. Португалії була також легка група: Хорватія, Шотландія, Польща. Також 14 очок здобуває Португалія. Хорватія була другою, Хорватії було 8 очок. 13 м'ячів Португалії було забито. 5 м'яча пропущених. Плюс 8 різниця забитих та пропущених у збірної Португалії. Друзі, Португалія посідає першу позицію. Доволі таки впевнена перша позиція для португальської збірної. Ну і португальці якраз то датчан проходять у чвертьфіналі Лізі Націй. Поразка 1-0 20 березня і неймовірний камбек у себе вдома 5-2. Португальці обіграють датчан. Основний час матчу завершився перемогою Португалії 3-2. Але в екстратаймах голи Трінкана та Гонсала Рамоша принесли португальцям перемогу. Ось, ну буде там у вересні місяці у Португалії відбор на чемпіонат світу 2026. Ну, німецькою збірною також буде відбор чемпіонату світу. Але це все, друзі, буде у вересні місяці. Це все буде у вересні місяці. А поки що півфінал Ліги Націй. Ну що ж, друзі, справді дуже хороший матч. Я справді очікую. Зустрічаються і справді дві дуже сильні збірні. Німеччина, Португалія. Португалія, яка вже вигравала Лігу Націй у 2019 році. Тому, в принципі, справді обидві команди хочуть виграти півфінал Ліга Націй. У Німеччини є перевага те, що команда грає у себе вдома на Альянс Арені перед своїми рідними уболівальниками. Але, звичайно, що і у Португалії будуть свої шанси. Я очікую неймовірного футболу, і взагалі ось ці чвертьфінали у Лізі Націй, які були у березні, ну вони були просто якимось неймовірними. Я чогось, знаєте, плюс-мінус очікую від завтрашнього матча.
Відповідно, да, півфінального, то я очікую прям такого неймовірного, прям такого справді футболу. Знаєте, друзі, перша моя думка, обидві команди заб'ють. Тобто, я думаю, що обидві команди голами обміняються, там і Німеччина там заб'є, <laughs> ось, Португалія там заб'є, знайде свій м'яч команда Португалії, да? О, ну і ви знаєте, друзі, ось кому віддати перевагу, Німеччині чи все-таки Португалії? Знаєте, хороший матч буде. Знаєте, друзі, я все-таки віддаю перевагу збірній Німеччині. Ось не знаю, друзі, все-таки є в мене таке відчуття, що все-таки німці пройдуть фінал Ліги Націй, але я очікую прям такого хорошого, прям такого, знаєте, цікавого футболу завтра. І, знаєте, друзі, я взагалі думаю, що будуть екстратайми та взагалі серія пенальті якась. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють. Основний час даного матчу завершиться в якусь там нічию. Я не знаю, там 1-1, а то навіть можливо і 2-2. А там в екстратаймах або у серії пенальті, ну в мене є таке відчуття, що все-таки Німеччина все-таки зуміє перемогти Португалію. Мені навіть серце, друзі, підказує, що це все буде у серії пенальті. Ось доля цього матчу відповідно відбуватися, буде все вирішуватись у серії пенальті. Тож обидві команди заб'ють, і це моя перша думка. Друга моя думка, я думаю, що основний час матчу завершиться в нічию. Матч перейде в додатковий час, а там в серії пенальті. І там все-таки в мене є таке відчуття, серце мені прям підказує, що саме збірна Німеччини вийде в фінал Ліги Націй. Але збірна Португалії, звичайно, що буде битись до кінця. Бажаємо Німеччині та Португалії всього найкращого, але мені, друзі, здається, що і справді ось Німеччина все-таки пройде фінал Ліги Націй, обидві команди заб'ють, основний час матчу завершиться в нічию, матч перейде там в додатковий час, а там Німеччина у серії пенальті. Є в мене таке відчуття, що все-таки зуміє Португалію обіграти. Друзі, я вам хочу побажати добра. Щастя вам, друзі, найголовне бажаю. Найголовне, друзі, ви будьте, найголовне, щасливими людьми. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових